Івано-Франківській обласній організації спілки сприяння розвитку сільського зеленого туризму в Україні виповнилось п'ятнадцять років. З нагоди свята в місті Яремче відбулась всеукраїнська науково-практична конференція, де обговорювали досвід Івано-Франківщини та перспективи розвитку зеленого туризму в Україні.
Завдяки мальовничим ландшафтам та етнографічній різноманітності Івано-Франківщина має сформований імідж одного з найпопулярніших туристичних регіонів Європи. Беручи до уваги те, що близько п'ятдесят вісім відсотків населення області проживає на території сіл, важливим для регіону є розвиток сільського туризму. Івано-Франківська обласна державна адміністрація приділяє велику увагу цьому напрямку.
Позиція влади, щоб підтримати розвиток сільського зеленого туризму, адже це розум, це є розумно по одній простій причині. Той турист, який приїжджає відпочивати в сільську садибу, він прямо чи опосередковано забезпечує роботою ще мінімум дев'ять осіб. І дати можливість тому ж господарю прийняти туриста, не оподаткувати його, не лякати, нехай розвивається.
Сільський зелений туризм набув популярності в усіх громадах регіону. За останніми даними, у сфері сільського туризму працюють близько сімсот п'ятдесят сімей з різним ступенем якості в обслуговуванні відпочивальників. З року в рік кількість сімей, що приймають туристів, зростає. Найбільшим попитом користуються садиби з комфортабельними номерами.
Зараз туристи наші, зокрема українські, вони все більше хочуть кращих умов. І якщо наші господарі не забезпечать цих кращих умов, а туристи наші бачили умови вже практично у всій Європі і у світі, то ми більшість платоспроможних туристів просто бачити в себе не будемо.
Сільський зелений туризм – це найкращий, найдоступніший вид відпочинку у своєрідному та колоритному краї, що зберіг стародавні традиції і народні промисли. Серед успішних заходів, реалізованих в області, ініціатива з впровадження процедури добровільної категорії сільських садиб на території Яремчанщини з дві тисячі третього року.
Збереження культурної спадщини, залучення до самозайнятості сільського населення, зменшення регуляторних актів, які би давали, розкривали творчий потенціал сільського населення.
Сьогодні в області налічується понад вісімсот садиб сільського зеленого туризму. Найпопулярнішими серед гостей є Косівщина, Верховинщина, Яремчанщина та Рожнятівщина.